Сьогодні я хочу презентувати вам свій проєкт на тему виявлення рівня антропогенного та техногенного впливу екосистеми своєї місцевості на прикладі підприємства АрселорМіттал Кривий Ріг. Загальні відомості. АрселорМіттал Кривий Ріг – це підприємство з повним металургійним циклом, яке включає коксохімічне виробництво, гірничодобувне виробництво, відкриті розробки та підземний видобуток руди, і металургійне виробництво, у складі якого діють аглодоменний, сталеплавильний та прокатний департаменти. Викиди в атмосферу. Кривий Ріг – це місто, яке загалом є крупним промисловим центром. У ньому працюють багато заводів, пов'язаних з металургією та схожим виробництвом. Як і будь-яке таке місто, Кривий Ріг потерпає від промислових викидів. У 2022 році обсяг забруднюючих речовин, викинутих в атмосферне повітря, сягнув 65 тисяч тонн. Та серед підприємств найбільшим забруднювачем повітря став саме АрселорМіттал. Відсоток викидів саме звідти склав 88,5% серед усіх інших підприємств. За даними спостережень стану повітря у Кривому Розі у 2022 році в порівнянні з 2021 роком збеншилися середньорічні концентрації пилу, формальдегіду, оксиду вуглецю, сірководню та діоксид азоту, загалом майже вдвічі. Зменшення кількості викидів пов'язане із загальним скороченням потужностей через економічну кризу у стані війни. Попри такі результати досліджень повітря у місті, у Кривого Рогу далеко не найгірші справи, порівняно з іншими містами Дніпропетровської області. Управління екології повідомляє, що у Кривому Розі індекс забруднення атмосфери склав 8,77, в той час як у Дніпрі 11,9 та у Кам'янському 12,8. Охорона довкілля. АрселорМіттал заявляє, що основні цілі підприємства в області екології – це виконання природоохоронних зобов'язань і забезпечення екологічної безпеки, та підтверджує відповідність системи екологічного менеджменту вимогам міжнародного стандарту. Проте, у 2020 році до АрселорМітталу завітала Держекоінспекція з перевіркою, та було виявлено деякі порушення, серед яких невиконання заходів щодо скорочення викидів забруднюючих речовин та досягнення встановлених нормативів гранично допустимих викидів, а також було зафіксовано наднормативні викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Висновок. У підсумку можна сказати, що металургійні підприємства загалом та, зокрема, АрселорМіттал Кривий Ріг, безпосередньо забруднюють атмосферне повітря викидами зі своїх заводів. Корпорації бачать цю проблему та частково намагаються боротися з нею, але досі наявні грубі порушення. Сподіваємось на зміну ситуації на краще у майбутньому. Дякую за увагу.